Вітаю! М, До вашої уваги відеоогляд е, квартири в місті Києві за адресою Гмирі Бориса, сімнадцять, двадцять третій поверх, район Осокорки, метро Позняки. От, війшли вхідні двері, м, ліворуч від вхідних дверей туалет. Е, Таке його оснащення. Тут е, є шафа, в якій знаходиться бойлер, ну і інше різне приладдя можна складати, є полички, зверху вентиляція. Е, Поруч е, знаходиться ванна кімната. М, Так вона виглядає. Пральна машина, шафи, ванна. М, Далі кухня. Тут під мийкою зворотній осмос встановлений. М, Вид з вікна на метро, торгівельний центр. Йдемо далі. Велика шафа купе в коридорі. Щиток електро три фази в квартирі. Е, Тут резервне живлення і ще є місце, в принципі, для того, щоб вішати е, одяг верхній. Е, Це так звана зала, найбільша житлова кімната. Так вона виглядає. Така стеля. Вид з вікна такий самий на метро. Кондиціонер. І переміщуємося в спальню. Ліжко, тумбочки. Теж велика шафа. Е, Телевізор. Ніяких дротів, соплей не висить. Все акуратненько. Е, Кондиціонер.
Опалення. І така. Тут просто підсвіточка нижня горить. Оп. І верхня. Два світла. М, Така лоджія, вона правильно називається, да? За склом. З- Засклена лоджія. І тут вид є ще трошки боковий на епіцентр. І теж метро. Відповідно, шафа виглядає ось так. М.